Рівне – столиця українського спідвею. З виступами на місцевому мототреці пов'язані основні успіхи вітчизняних гонщиків, більшість з яких є вихованцями саме тутешньої школи. Цьогоріч рівненському спідвею виповнюється шістдесят п'ять. двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року на місцевій гаревій доріжці відбулися перші змагання. З тієї пори цей вид спорту в обласному центрі переживав злети і падіння. Гонщики встановлювали рекорди і з'являлися нові зірки, розповідає керівник міського спортивно-технічного клубу Сергій Головня, який з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відвідує місцевий мототрек.
І як вболівальник, і як керівник закладу декілька разів я після змагань просльозився, відверто скажу щиро. Коли Марко Левішин тут виграв змагання Кубок Незалежності у двадцять першому році, коли Роман Капустін став срібним призером Кубку Європи у двадцять першому році.
З нагоди шістдесят п'ятої річниці рівненського спідвею біля мототреку встановили інформаційний стенд з історичними фотознімками і оновили скульптуру спідвеїсту. Роботи виконував художник-реставратор Олександр Пастушенко. Фінансово долучилися до відновлення пам'ятника місцеві меценати.
Сам по собі як рівенчанин, ну, мені болить за, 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 за те все діло, і хотілося б, щоб наше місто було гарне і озеленене. І, відповідно, всі ці пам'ятки, архітектура, скульптура, вона приносила нам естетичне задоволення.
У день народження місцевого спідвею юні та перспективні рівненські гонщики провели показові заїзди для вихованців футбольного клубу «Верес». Випробували доріжку мототреку, зокрема Макар Левішин та Роман Капустін. Останній готується до виступів за польську команду і пригадав, як вперше пов'язав своє життя зі спідвеєм.
Мене тато перший раз привів на змагання десь років дев'ять-десять назад. І з того моменту я почав їздити на маленькому мотоциклі, на цьому мотику їздив. І ну так почалась моя кар'єра. Хочу чемпіонат світу якийсь виграти, постаратися, ну і тренуватися.
У планах Рівненського міського спортивно-технічного клубу провести цьогоріч змагання на мототреці і залучити до них найсильніших українських гонщиків, щоб уболівальники знову змогли відчути неповторну атмосферу гонок, як це було кілька років тому. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.